Друзі, всім добрий вечір. Хто буде дивитися мене в день доброго дня. Біжу на нову почту. Прийшла мені посилка. Дуже цікава. Так що зараз будемо з вами розпаковувати. Можу вам підказати. Розпаковка була на каналі Світлани Вікнами в сад. І я настільки загорілась, я просто вже дуже давно таки хочу. Так що чекайте. Друзі, як вам і сказала, що буде сюрприз. Бачите, що до мене приїхало. А, я вже з нетерпінням, з нетерпінням чекаю, чекаю. Ой, як це приємно. Подивіться. Якийсь хвостик декоративної травички. І лавандочка, дівчатка і хлопчики. Знаєте, а мені завжди лаванда оця, яка на засушених гілочках, зовсім по-іншому пахне. От запах оцієї лаванди сушеної мені подобається більше, ніж коли там мило продають або косметику якусь. Так. Ой, що це таке? Друзі, я знімала, знімала і посеред ролика втратила дар мови. Тільки прийшла до себе. І вирішила також Вероніці написати. Я замовляла чотири позиції, а мені прийшло дев'ять. Я навіть не знаю, що на це сказати. Дівчатка і хлопці, мої глядачі. А, зі мною таке вперше, і в мене аж злегка рука <laughs> почала трястись. Веронічка, я вам дуже дякую щиро. Ви мене прям е, так затронули, аж сльози на очі накотились. Безмежно дякую вам за ці подарунки. Хай воно вам все повернеться.
Так, ну продовжую. Я за цей час, поки приходила в себе, <laughs> все розпакувала, доїхала, все чудово, гарно запаковано. Подивіться, отаке гніздечко. Його, напевне, всерединці потрібно оцей папір витягнути. Я бачила у неї там на фотографії, воно отак було. Отут якусь е, травичку або соломку. Ось так. І замовляла я, друзі, оці дві чарівні пташечки. Отаку меншу і отаку більшу. Це пара. Як я вам вже і сказала, я побачила розпаковочку у Світлани на каналі «Вікнами в сад». А я за таким декором уже давно дивлюсь. І дуже-дуже хотіла собі щось придбати. І тут побачила це відео Світланки. Причому ціни дуже-дуже низькі і лояльні. Тому що, наприклад, отака пара, ой, пташенят, точно не пам'ятаю, ну, по-моєму, двісті гривень або двісті десять. Але Веронічка ще пропонує і може тонувати, відтінок робити. Тоновані вони там на тридцять-сорок гривень дорожчі. Ось ці дві пташки я замовила і ось такі дві кульки. Бачите? Такі вони цікаві. Кульки я вже давно хотіла. Я дивилась, знаєте, на каналі, думаю, багато із вас, хто дивиться, іще Наталчин садочок, душі куточок. От вона замовляла там з Запоріжжя Аня така на Фейсбуці. І е, Наталочка замовляла завжди у неї, але це було із глини. Фігурки всякі гномики, і гусениці, і пташенятка. І що мені сподобалась тематика, що всі оці фігурки були з такими очками, піднятими вгору, такими своєрідними. От у неї були шари великі. Але, на жаль, Аня ця вже не в Запоріжжі, вони виїхали через сьогоднішні умови і через сьогоднішню війну. І поки вони не виготовляють ніякий декор. Тому, на жаль, бо я тільки от на днях написала Наталії і спитала, вона мені знову дала контакт цієї Ані, я написала їй в месенджер, але поки так. І дивіться, що мені прийшло в подарунок, дівчатка.
Мені прийшло таке гніздечко з яйцями пташиними. Мені прийшли отакі дві класнючі вазочки. Отака курочка <laughs> із курча, із курчатком. Ось бачите? Сюди навіть можна молодинку посадити. Отак. А можна навіть оці вазочки залишити в квартирі. І сюди якісь там всякі дрібненькі речі. Ще прийшла мені отака просто класна вазочка. Зараз вам покажу. Ось таким от хвостиком. <laughs> З таким от хвостиком, друзі. Така курочка, чубарочка. Дивіться, яка класна. Яка вона класна. Хіба вона не прикольна? Подивіться. Я курочка, чубарочка. Ці вироби із бетону. І ще прийшов мені такий жолудь. Також в подарунок. І оце гніздечко в подарунок. Я колись писалась із Веронічкою, то сказала, що побачила відеорозпаковку на Світланиному каналі. Кажу, хочу однозначно у вас зразу замовити і кажу, я вам зроблю також, я буду робити також розпаковку. От, і от мені зробили такі подарунки, від яких в мене пропала мова на декілька хвилин. Я безмежно вдячна. Не знаю, чи це панянка, чи це пані. Але, Веронічка, я вам дуже-дуже, дуже дякую. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Друзі, я вам рекомендую заглянути. Я посилання залишу. Ось так. Ось так. На Вероніки сторінку. А зв'язувалась я з нею у месенджері. А вам бажаю, друзі, міцного здоров'я, миру, добра, тепла, хороших новин і всього-всього вам доброго, хорошого. До побачення!